І найдорожчий Ігор, линуть до тебе строчки від душі. Ти скарб, дарований мені від Бога, ти благословіння моє у житті. Про тебе мріяла, на тебе я чекала, за тебе Богу я молилася в тиші. Твій погляд серед люду я впізнала і відчула, що любов живе в тобі. Для тебе серце повністю відкрила, тепер єднаємось з тобою назавжди. Підносять в небо нас любові крила, з тобою поруч буду тепер йти. Для тебе все найкраще подарую, життя наповню радістю й теплом. Як голову сім'ї тепер тебе шаную, сьогодні зміцнена сім'я наша Христом. Тепер ми разом будемо ступати в дорогу вже сімейного життя. Тому, коханий, хочу я сказати, тобі я буду вірна до кінця. Для мене найдорожчий в цьому світі, моя підтримка і опора в кожний час. Найкращий будеш ти в любому віці, ніщо не в силі розлучити уже нас. Тебе люблю всім серцем і душею, тобі спасибі, дорогесенький, скажу. Мене не залишаєш однією, піклуєшся і дариш теплоту. Мене потішиш, коли я сумую, слова любові скажеш ту же мить. Твою любов я серденьком відчую, мою любов нічим не загасить. Сьогодні стала я твоя дружина, буду підтримкою твоєю у житті. Хай буде радісна кожнісінька хвилина, любов між нами буде по всі дні. Життя з тобою поєдналося, коханий, палає в серці вогник навіки. Любов мою не вимовиш словами, вона невпинна, мов потік води.